Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. А тема сьогоднішнього нашого етеру – це розвиток реп-музики у Кривому Розі. І ми дізнаємось, як цей жанр набув популярності у нашому місті. А сьогодні до нашої студії завітав Юрій Рагуцький, він же ем сі Юраджан, реп-виконавець. Юрій, привіт, радий вітати тебе.
Бажаю здоров'я.
А, як справи?
Та, потихеньку.
Потихеньку. А, ну що ж, хочеться, знаєш, почати одразу з питання, що тебе спонукало от займатися репом?
Ну, знаєш, якось сидів на заводі, а в мене є знайомий, який там якісь всякі блоги вів, коротше. А я кажу, давай ми з тобою, типу, тобі на канал щось зробимо. Каже, давай. Я ж записав на завод, прямо на заводі музику, там на попільничку поставив телефон, включив там через програму біт, мікрофон, сам там зачитав, йому понравилось. І потім там один, один паблік почав заздрити йому, що типу, от, у нього там мало підписників, а у них там багато, і йому щось роблять, а їм ні. Ну, якось кажу, давайте і вам тоді зробимо. І все, це перша пісня у мене в альбомі.
Ну, тобто твій реп, можна сказати, що в сталому місці почався саме з заводу, так?
Да, Мітінвест.
<laughs> А, чудово. А які були перші кроки? От коли вже після цього треку якісь серйозні кроки, як почалась твоя взагалі кар'єра?
Ну, от якраз після цього першого треку е, ці, цей паблік, ну, почав мене рекламувати. Е, Люди почали підписуватися, е, писати там коментарі, там давай продовжуй. І там щось на моменті там, у мене там щось п'ятсот підписників було, щось. Я зрозумів, що ну, треба прислухатись людей і ну, щось робити вже, вже на, да, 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 на, на новому рівні.
Більш серйозніше, так? Угу.
Як...
Так, а як би ти описав свій стиль і тематику своїх треків? Це там більше якісь гумористичні, це якісь там серйозні теми?
Ну, взагалі, мій стиль е, називається underground. Це такий більш е, серйозний, знаєш, е, з яким-то смислом, е, життєвим, щось таким. От. Ну, взагалі, зараз стараюся і з різними там жанрами, там треп, щось таке цікаве, там, Наприклад, переробили трек там по полям.
Так, до речі, він дуже непогано зібрав в соцмережах, так, цей трек.
Е,
Я, я чув, я особисто я чув, я думаю, що дехто із криворіжців також.
то, ну, як, якось зараз я, ну, взагалі андеграунд пишу, але стараюсь там щось разнообразити в цій житті.
А якщо, а якщо так говорити особисто для тебе, так, чим е, твій реп відрізняється від інших виконавців?
Та ну, взагалі, ну, та в принципі нічим.
В принципі, нічим.
<laughs> Ну, так. Ну, кожен може так, ну, теж писати цей андеграунд. Ну, хтось більше, ну, хтось любить треп, ну, хтось любить андеграунд, але можна там і в трепі щось со, со смислом зробити, можна і без смисла, ну, якось, ну, в основному, в основному андеграунд, я ж кажу, це більш такий серйозний якийсь посил, там, життєвий, там, слухаєш і...
Але я так розумію, що ну, твої треки залежать від настрою, так? Твого. Тобто можна щось і позитивне зробити, можна щось зі смислом, щоб воно було таке андеграунд.
Так, так, так.
А, дивись, ми сказали так, що твій перший е, трек, він залетів через соцмережі, так? Е, ну, можна, можна так сказати.
Так.
А, яка роль соціальних е, мереж в твоїй популярності, як ти вважаєш?
Ну, загалом це є можливість зробити собі рекламу, якщо є готовий продукт, наприклад, да, там, якась нова пісня, можна там залити в TikTok, в YouTube, в Instagram, там, через якісь пабліки, групи людей, там, репости якісь там, і можна так загалом піднятись. Ну, а там уже SoundCloud, там Spotify, це вже музичні платформи, де можна послухати.
Але от саме соцмережі дають, да, такий, ну, кроки для того, щоб виставити свою музику на показ.
Так, так, так.
А, якщо говорити про о, там, якихось відомих реп-артистів, так, от, чи є такі, які вплинули от, на тебе, на твою творчість?
Ну, взагалі, <laughs> взагалі ні. Я меломан, я все слухаю.
Тобто ти слухаєш все, так, але робиш реп. <laughs>
<laughs> Так, ну, ну, і, ну, не хочу казати за російськомовних, але, ну, типу, типу, є один там артист, який дуже качественно робить.
Ну і колись вплинув, так, я так розумію, що було.
Да, да, да.
Так, добре, тоді пропустимо це запитання, так? А як ти ставишся до критики?
Взагалі ні.
Ніяк.
Ну, спочатку якось, знаєш, мене це якось розстраювало, типу, людям не, не подобається, але, як кажуть, на смак та колір товариша нема. Тобто, Що б ти не робив, хтось, ну, знайдеться людина, яка тебе буде крити-, ну, критикувати або заздрити, можна, можна так сказати. Тому не всім сподобається твоя музика.
Але знайдуться й ті.
Так, так, так. Тому треба, я думаю, що не звертати уваги та просто йти своїм шляхом. Да, десь може когось прислуховувати, наприклад, якихось відомих там півців, як, ну, якщо ти там знаєш їх і якщо вони там дають тобі пораду, то да. Таку критику ще можна. А от якщо від простих людей, то я думаю, що
А якщо говорити про тих, кому подобається, чи з'явились уже, знаєш, такі, ну, фани, фанати, які, ну, там, чекають твої треки, там, пишуть тобі, там, коли новий, там, ну, от такі завзяті, знаєш.
<laughs> да, є такі, ну, багато. Я пам'ятаю ту ситуацію таку, заходжу в Варус, ну, а для мене це було так якось, ну, дуже дивно, да.
Несподівано, неочікувано.
Просто стою на касі, і мені жінка, яка, ну, пробиває мені, каже: о, а це ж ви, а це ж ви там пісні пишете, да? А ми, ну,
<laughs> А ми просто пишемо, так? Тому, а, так, які плани на майбутнє?
взагалі,
Пов'язані з реп, реп-музикою?
ну, взагалі спочатку виграти цю війну, приїхати додому, а там вже робити і робити музику. Щось виходити на новий рівень, щось, так сказати, як це, під, підійматись вгору, можна сказати, ну, якось, да.
Підійматись вгору? Чи е, буде пісня про перемогу от від тебе? Чи, чи, чи думав ти взагалі про це? От просто ми затронули зараз тему війни, тему перемоги, так? А вона однозначно буде, але от цікаво, чи, ну, чи є вже там якісь, знаєш, можливо, ти думав про те, що там про перемогу там готую пісню?
А, ну, поки <laughs> ні, спочатку треба її виграти. Ну, а там вже перед перемогою можна щось і, щось і зробити.
А, чудово. А як загалом проходить а, от твій процес написання музики? Тому що, знаєш, от зустрічаючись в цій студії з різними творчими людьми, там, будучи там то поети, художники, там, а, просто письменниці чи письменники, так, от коли їм задаєш питання про те, як проходить їхній процес, там одні кажуть, я їхав е, тролейбусом, щось побачив у вікно, мене там здивувало, почув розмову там водія та кондуктора, мене це зацікавило, там інший прокинувся вночі, йому там наснились якісь рядки, я, я прокинувся і почав, ну, почав писати, а хтось каже, я себе просто заставляю, я сідаю і там на ту чи іншу тему от мені треба написати там декілька рядків. Як цей процес відбувається у тебе?
Ні, от взагалом, да, є якісь там теми у мене, так, щоб е, якось е, зробити Е, ну, там різні жанри, там, допустим, там, про друзів, про любов, там, там, про якісь теми. Але взагалі так, ну, або можу написати просто текст і потім вже підібрати біт, вже зробити прямо на студії, або в мене вже є готовий біт, я, ну, просто так, так само, так само їду десь, щось мені там строчка прилетіла в голову, я так оп, ага, значить можна щось про це там, знаєш. І все, вже на цю ну, тематику вже і починаю писати якісь там строчки і вже комбінувати.
Ну, тобто, як, як, як звичайно проходить у будь-якої творчої людини, наскільки я розумію.
Так, так, можна, ну, та, також само можна зробити андеграунд, можна з, зі смислом, а можна і без. Хоча, якщо все зліпити, ну, разом, можна десь якийсь смисл і побачити.
І, і, і побачите. А, скільки треків загалом вже є в тебе? Скільки ти їх написав за свою, от, з початку своєї кар'єри? Можливо, приблизно там.
Та треків двадцять,
Ну, тут це такі вже два альбоми можна так зробити.
може півтори.
Півтора, півтора альбому. А чи є трек, яким ти пишаєшся найбільше, і от він там найбільше популярний в тебе?
А, є трек «По полям», оце якраз переділка. А, потім є трек там про друзів. А, ну, ти поїхала до Польщі, це окрема історія, але вона <laughs> є, да.
Історія, але вона є. Так, але вона є.
Оце вона як, якраз найбільш. сто сімдесят третій квартал. Це я писав про свій рідний квартал. То він там теж непогано в інстаграмі залетів. Та взагалі, ну, всі треки я люблю свої.
Чудово. Мені здається, що а, кращого завершення нашої розмови, знаєш, годі було а, вигадувати. І останнє, що ти порадиш молодим хлопцям, які, можливо, зараз сидять вдома, там слухають е, реп, так, і, і думають, от я б теж зайнявся, але от там щось їх зупиняє, можливо, там, знаєш, в їхній голові. А як переступити цей бар'єр, з чого почати?
Головне обрати всі свої комплекси. Тому що багато хто так наче, ну, починає писати. Так, так, так само і я. Я перші там два-три треки зробив. Е, думаю, а може не залетить, там, знаєш, а може там не стануть популярними. Але так якось посидів, подумав, ну, якщо так думати постійно про критику людей, то можна взагалі тоді нічим не займатися. Просто треба убрати комплекси і робити свій путь, і йти по цьому, ну, по цьому шляху, да.
По цьому шляху?
І, ну, не зупинятися. І якщо навіть, ну, комусь не сподобається, значить треба щось поміняти, щоб, щоб людям сподобалось, знаєш.
Трішки прислуховуватися до суспільства, можна сказати, якщо хтось.
Ну і йти, напевно, в ногу так з часом.
Так. Ну, треба просто виконати ці думки, що там от там не зайде, там, або я це не зможу. Все можна зробити, якщо, якщо тільки за- захотіти.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні знайшов час, по-перше, і зміг завітати до нашої студії. І е, знаю, що ну, якщо не під кожним, то от останні, які ми перерахували твої треки, один лайк точно мій. Я тобі дуже дякую.
<laughs> Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми на тему розвитку та популярності реп-музики у Кривому Розі. В гостях у нас був Юрій Рагуцький, він же ем сі Юраджан, реп-виконавець. Друзі, побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.